Мама запросила мене на вечерю. Біжу, біжу. Ось така краса у нас розквітла. Дивіться. Для мами знімаю, бо каже, забула телефон, проходила повз, а воно таке цвіте, пахне класно. А я не зняла. Боже, а пахне дійсно, це якась яблунька. Ой, чи вишня, чи що воно таке, хто знає, пишіть в коментарях, що це. Пахне дуже класно. Ой, так би стояла б і так сікоманила б.
Реклама рекламою.
Это опять я.
А вечеря по розкладу. Дехто вже повечеряв. Тільки подивіться на оцю Катюху. Вона нарешті дочекалася, що ми розійшлися. По 11:30 Віка закрила двері, і вона бігом сюди і голову під рушничок. Отак. Привітулі. Так от чого ми так надоїли Кеті? Тому що ми вчора сиділи з Вікою, вечеряли ж і вимкнули світло. Ми так хотіли скоренько повечеряти, ну прям бігом-бігом. І я ще не доїла навіть, а вона вже збирається уходити. Кажу: "Віка, та зачекай, я хоч доїм, ну так не можна". Вона прийшла, сіла напроти мене, бах, і вимкнули світло. Кажу: "Ти бачиш, от якби по всьому району, ну тобто не тільки в мене, а в неї теж". Кажу: "Бачиш, якби пішла, зараз би йшла пішки на 12-й поверх. Чого вимкнули?" В общем, я починаю шукати фонарик, шукати все, все розряджене, розслабилися. Давно не вимикали світло. Ну, хватило там фонарика, в общем, включила я той фонарик. Кеті опять ходить: "Ну що ви вже, коли ви вже розійдетеся?" Ну, вона там пішла на 2 години додому і знову прийшла. І що ви думаєте? Ми сиділи десь до пів одинадцятої, вімкнувся світло, ми вже з'ясували, що там десь поломки на станції, в общем, це не бомбёжка, нічого такого. От, раз, вмикнули світло, все, вона: "О, клас, все", каже, "я піду пішки, тому що ну його в баню з цим вимиканням, як воно буде далі". Пішла тільки взувати кросівки, Кеті вже пішла, така голову опустила, думаю, вже вона зараз піде, я нарешті спать ляжу. Ага, світло знову вимкнули. В общем, ми розійшлися в пів дванадцятого, включили знову світло. Віка побігла бігом додому, а я заходжу і оце застаю оцю картину. <laughs> Лежить голова, вона просто, я за Вікою закрила двері, вона зразу тун-тун-тун-тун-тун і побігла сюди до себе. Я заходжу за нею, вона лежить, голова під этим, Під полотенцем оцим під рушник засунула голову, все, і кажу: "Кеті, ну вже щоб нікого не бачити, як ви мені вже набридли". Ну, то, в общем, все це було вчора. Сьогодні Кеті знову ниряла. От, ну от як це можна? Вона колись за м'ячиком ниряла, а зараз ниряє просто так. От підходить, щось там подивиться, побачив в воді і засовує голову. І саме головне, вона засовує голову, такі очі, <laughs> і дивиться там, видивляється, що там під водою.
Ну, серія, друга серія почалося. Опять щось під водою достає.
Водолази.
Ну, водолази все, ну щось там копає, голову засовує.
Ну це ж треба, і очі не закривати.
Ні, вона там дивиться під водою, бачиш?
Таня, тобі треба їй купити очки оці плавательні.
Ні, вона так.
Маску. І треба маску.
Вона як я, вона хорошо бачить під водою. Воно, щось достало.
А, листочок.
Листочок якийсь, да. Понесла.
Ну, може, це тільки для мене цікаво, <laughs> але я не можу. Я просто на це не можу надивитися. Просто під воду голову. Так, я скоренько все розповідаю. Чому? Тому що зараз я знову біжу до Віки. Тепер не вона до мене, а я до неї. Вона отримала посилку з TEMU. Каже, там і джинси, і вона там замовляла, якісь штани. В общем, велика посилка, вона там мені показала, вже сфоткала, отака посилка, там все є. І я знаю, що вона там окуляри замовляла. В общем, все, зараз я до неї біжу і, до речі, познімаю оту яблуньку. Тому що не так вона мені зняла, як я хотіла. Так що побігла.
Віка вчора знімала, а я сьогодні вирішила ще раз зняти, бо не можу надивитися. Боже, яка краса! Вона така, ну я не знаю, як сказати, розкішна. Ой, красота, боже, яка краса! А звідси ще краще. Ну що, я вже у Віки трошки постраждала. Тут бачите, яка я тут грязнюча, отака. Вже я навіть трошки трусилася. А що ви думаєте? Падала! Лежачий поліцейський, я в телефон вткнула, бо хотіла ж познімати яблуньку. Все, через його перечіпаюся оцією ногою. І отак на бік падаю. В общем, рука отут здерта. Ну, оригінально, в общем, летіла дуже оригінально. Ну, все, я вже у Віки, <laughs> все обійшлося. Я нормально падала, згрупірувалася, так бочком, клац. В общем, добре вийшло. І всі вже знають, що за TEMU там кіпіш такий, що це вообще, що там гроші знімають і так далі. Но будемо про хороше.
Ми зробили карту, з якою переводимо туди гроші, і там на тій карті грошей немає. Тому нічим ми не ризикуємо. Я знаю, що там у неї окуляри. Є там у неї окуляри в посилочці, тому я вдягла свої, щоб все ж таки порівняти, які краще, бо мені ці дуже подобаються. Я настільки задоволена, я їх зняти не можу. А я Вікі принесла оце средство, ось воно. Вона тільки що бризнула унітаз. Вообще в восторге.
Да.
Да, а зараз воно взяла кришечку ще протерти. Та ну все, як нове. А зараз покаже своє средство, каже, спеціально не мила отут, щоб показати до і після.
Так, да, все.
Це в неї якесь екологічне, да?
Так, да, показую. Дивіться, у мене ось це, я, боже, я балдею від цієї штуки. Це еко, воно реально не хімія, ну, не воня, ну як, там, коротше, в Епіцентрі 100 гривень коштує оця банка.
Ти десь замовляла чи... А, Віка, що сьогодні в неї неочікувано, оце я принесла штучку уборочка. Уборочка, уборочка, але ж я чекаю цю розпаковочку, вже дуже хочу. Ось, ось, нарешті, нарешті розпаковує Віка. Так, перше, що розпечатали, це куча трусиків. Боже, якість неймовірна.
Та оцей колір такий класний.
Вообще. Колір класний, так, кирпичний. <laughs>
Він буде класний під мої всі світлі оці сарафани.
Да.
І оцей клас.
І ну, воно, бачите, таке наче рубчиком. Боже, приємні. Потягни отак трошки. На любу жопку.
Та вони взагалі класні.
Каже, хочу почати не з мелкого, я вже труси всі роздивилася, а з цього. Ну, давай з цього.
Для Кеті! Я думала, що це все мої речі. А де штани?
А штанів немає.
Немає штанів в іншій посилці. Я думала, що це все речі будуть, слухай. А це ето.
Слухай, а біленьке, біленьке. <laughs> Класно.
А чо біленьке? Воно біленьке?
Я не знаю, боже, ні, та не біленьке ти замовляла.
Воно має бути коричневе внутрі мало бути.
Не. Боже, вона ніколи не замовить для... Ні, та це теж класне.
Ні, ну класно, ну тільки ж воно якого кольору буде, воно ж раз ляже.
Ну, я ж пані. Віка там возмущається. Ну да, я вам скажу, що, ну як, ну це собака один раз лягла, прийшла і лягла один раз, і все, і треба прати.
А він прийшов вообще не такий самий.
А це ж не, ну.
Так, і сама якість вообще інша.
І так, чекай, а там вообще замочків навіть немає.
Ні, це зовсім інша модель.
А, немає замочків. Ні, відправляй, я тобі зразу кажу.
Це не таке.
Ти що, якщо немає замочків, то як його прати?
Да. Ну да.
Це оце все треба кидати, ну.
Повністю.
Це він повинен коштувати 200 гривнів максимум. В общем, замовлення прийшло не те, що вона очікувала, але окуляри очікувала.
Не для красоти.
Каже, це не для красоти, а для антиблік.
Це для машини, а для фар вечірніх.
Антиблік. Ще одні окуляри.
Але ж Віка чекала не окуляри, а штани. <laughs>
Може, я не замовляла штани, я вже забула. Я пам'ятаю, що я багато штанів дивилася там.
Ну, ти мені тоді сказала, я окулярів не замовляла, за штани нічого не казала.
Да?
Да. Може, ти просто подивилася на їх?
Ну, зараз можна в замовлення глянути.
Так, а ну.
Тортіла, великий.
Тортіла, да, на тебе. Ну, великі, звісно, великі.
Ну, як, вони, звісно, не
Ні, ну навіть, ну от дивись, от навіть оці мої, що ти казала, великі, от на мої одінь.
така модель.
Каже, твої на мене великі, ну вдягай.
Боже, ну який тут колір приємний.
Ну і чого вони? Ну вони менше, ніж ті, що ти тільки що вдягала.
Да, да, менш.
Угу. Ну, колір тут вообще.
Дуже приємні на очі.
Угу.
А це
Не знаю, на тобі мені не подобається.
мені теж.
Запаковуємо назад. Да, вот, ще одні. Гарно запакували, Віка сердиться.
Я ж хочу так, щоб не пошкодити упаковку.
Ну да, бо якщо відправляти, то щоб була ж.
О, це, по крайней мере, вже з цим переходом.
Да, на щось вже схоже. О, ні.
Ой, такі легенькі вообще.
Легенькі, це от вони такі, типа, як мої. Ну, звісно, мені теж оця золота сильна штука на носі. Ну, непогано. От в цих тобі хорошо.
Неприємно на очі, мені здається.
Мені не подобається оця дуже золота штука на носі, да.
Кло. Вот это, ну да.
Дуже золота штука.
І така бутафорська.
Наче пластмасова.
Пластмаса. Вона оце легка пластмаса.
Ага. Воно...
Але вони дуже легенькі, їх вообще не відчуваєш.
Ну, а оце класно.
І це, звісно, класно, що їх не відчуваєш. Але в них, блін, неприємно.
Ну, я зараз поміряю. Дуже бутафорське. Якщо оці, припустимо, що ти тільки що вдягала коричневі ще, можна дівчатам показати, ну, непогані. Просто що тобі не дуже в їх.
Да.
А вот, то ці те саме. А ці, що для машини,
Та теж треба в них ввечері поїхати, подивитися, як вони.
да, ну, то сьогодні подивишся. Щось Віка дуже зраділа, каже, це малювати.
Трафаретки купила для мами. Ото пам'ятаєте, скільки ми <laughs> часу витрачали, щоб брови намалювати.
<laughs> Брови мені фарбувати. Боже, резиночка отак чіпляю.
Оце резиночка, отак раз.
<laughs> Ха, клас.
І різні форми. Ось, Боже, а глянь, скільки їх багато.
Ну, це все
А і вони тут з розметочкою.
Да, це треба брати один день виділяти на те, щоб пофарбувати.
З розметочкою. Та тут на день треба виділяти. Отак чіпляєте собі.
Ага.
От эти шнурочок ось.
Отак вдягаєш на этот і малюєш.
Да. Ну, все поняли, да.
Ну, що і мені теж цікаво помалювати свої.
Ну, цікаво, да, навіть це саме.
Боже, скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всі різні. 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Зараз я буду мостити на свої брові мою форму.
12 різних форм.
Зараз я подивлюся, яка мені сподобається. Та ладно, намалюємо за день. Ті намалювали, стерли, намалювали, стерли.
<laughs>
У тебе ж татуаж, а в мене ж нічого зараз немає, я можу малювати все, що завгодно.
А, ну фактично, да. О, прикольно.
Ну, отож. Так що будемо малювати. Може, я потім піду робити татуаж, приклею, скажу, мені отак.
Роби.
Все, да. Ну що, друзі, оце як замовляєш на TEMU, одна проблема.
На брові. Бровей.
Поки воно прийде, ти забуваєш, що замовляв. <laughs> Це що це воно таке? Що це воно? Віка шукає. Ну, це я, звісно, пограюся з бровами. Ох, і пограюся, які хочеш. Боже, такі є вигнуті.
Так, карандаш. Дивись, мам.
Дивлюсь, карандашик. Отой тонюсінький, да?
Тонюсенький, тонюсенький.
І він що, коричневий?
Да, глянь, вообще. Він прям не можна малювати эти ворсинки.
Клас. Клас.
Я не знаю, наскільки його там.
Угу.
Ну, це, виходить, накладаєш і ним отак от заштриховуєш.
Угу. Перезаштриховуєш.
Да.
Да.
Ого, він не витирається.
Оце класно. Ой, як це класно, що він не витирається.
Якщо ти його нанесла не там, случайно, то потім тільки.
Да. А, ні, ну то... Ні, та мені здається, що цим, якщо этим.
На, це теж тобі. 37 гривень.
Это все тобі. Все тобі.
Да.
Отакий олівець, отакий.
Це я вам кажу, що.
Порвала пакуночок.
О, ні, це я може і захочу повертати, бо це безпровідні навушники.
Захочеш поверти.
Я просто, мені стало цікаво, наскільки вони що так коштують там теж так дешево. Я ще одні замовила. 112 гривень.
Безпроводні наушники 112 гривень.
Да.
Ну і що це, вона сама знову не знає. Навушники потім буде перевіряти, бо їх треба зарядити.
Ще одні безпровідні навушники.
А, теж навушники. Ну, теж треба заряджати, потім дивитися, да? Як вони працюють.
Не знаю.
Угу. Ну, схоже на ті, тільки іншого кольору.
Іншого ні, форми іншої.
А, да?
Тут саме головне, щоб було зручно в ухах.
Ну,
У мене AirPods, у мене зручні.
в общем, навушники. Пока я довбалась, открывала наушники, Віка тут вже щось розпаковувала, зараз покаже. Так, оце, звісно, дуже корисна штука, дуже, бачите, на телефончик отак клеїться, телефончик отак ставиш, отак ставиш, Віка замовила отак, і сидиш собі, п'єш каву, і дивишся, і не підкладаєш туди якусь пачку сигарет, щоб воно отак стояло. Да, клас, клас, вообще.
Так, коштує що-то там 5 гривень.
Віка мені таке замовила, мені таке треба. Дякую.
Старий.
Новий чохол вона замовила собі. Там серветки.
Дзеркальний селфі чехол.
А, я бачила, кстати, рекламували. Да, прикольно. Прикольно, да. Що дивишся на ту камеру знімаєш, це як я не можу дивитися на этот самий, да?
Да, і він.
Треба себе бачити.
Да, ну, конечно, тут таке дзеркало, приблизно дзеркало.
Ну, все равно. Та, все одно ти ж бачиш себе зручно.
Але якби зараз підійшов він.
Ну, да.
Ці китайці.
В общем, то клас. О, Віка зубочистки відкриває. Там, коротше, повинні вони бути дуже тоненька ниточка і дуже плотна. А Сашка десь знайшла, десь вона купувала, мені одну штучку дала класну.
Да?
Чи дві, да, десь тут вона знайшла.
Так, перейд. Короче, класно.
Отак от класні зубочисточки, класні, да.
Да. Так, що оце у нас за...
Серветочки якісь, серветочки.
Це якісь непрості серветочки, а що за серветочки?
Ну, ті для акваріуму, а це для чого?
А, оце, мабуть. А, оце для акваріуму, да.
А, це для акваріуму.
Це там щось ти кидаєш, і через неї якось сама фільтрується вода. А оце в унітаз кидаєш, як і змиваєш, і воно очищає хорошо.
Так. Освіжитель. Так це кидаєш в сам бачок, да?
Нет, в унітаз.
А.
Унітаз. Класно.
Іди вари каву.
Іду.
Так, що я тут нагребла, дивіться. <laughs> Це брови, всі зрозуміли, да? Потім отаких зубочисточок трошки. Дуже класний карандаш. Я, звісно, не знаю, як воно буде ним малювати. Потім оті серветочки. Ну і труси, кажу, Віка, такий колір, що тобі не туди, ні сюди. Дай мені. Я, якщо класні, то я тоді собі теж замовлю. Бо чорненькі, біленькі, там біжеві, прям такого кольору, ну, як тіло, що їх не видно буде. В общем, класні. Так, друзі, оце один лежак. Оце маленький тюлень. Другий лежак. І
І я купила третій лежак.
<laughs> о чудо, вона купила ще один лежак. Зараз покажемо. Ось такий. І ми вже телефонували, вже з'ясували, скільки всередині, скільки зверху. Сподіваємося, що
Вже купила. Чуть мама не пішла без цієї штучки, ось наклеїла їй для телефону.
Тепер ось так.
Тепер він у мене буде стояти отак.
Або ось так.
<laughs> На телефоні незручно. Ось так, дуже класно.
Або ось так.
Віка, це взагалі це дуже, дуже класна штука.
Да, да, клас.
Це дійсно те, що треба.
Ня. Хоч щось я купила правильне.
Дякую. Ну, я вже вдома. Сьогодні я міняла постіль. Тут вже пересохло все, все норм. Прибирання, трошки прибирання і на тренування.